Тому я записав відео 5 і 5 мільйонів переглядів на ньому, де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є тисячу від Зеленського. Тоді я вам детально пояснював, що Україна йде в сторону Європи. У нас немає інакшого шляху. Ми маємо приймати там більш-менш європейські якісь закони. І зараз українці перевіряють, чи вони готові, щоб їм нав'язали якийсь закон, чи дали щось там підписати, чи от якусь нову історію придумали. Я всім казав, будь ласка, не робіть цього в Україні. Одна з найкращих банківських систем взагалі, залиште все, як є. Писали мені в коментах, що я там щось провокатор, агітатор за три копейки продав. Щось такі, от Даже десь в якихось YouTube проєктах про це розказував. Ну я думаю, зараз ви висновки зробите. Далі півроку тому 2 мільйони переглядів я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте, був? Я розказую. Якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим. Ну там а, договір, оферта вшита в це погодження було. Що банківська таємниця буде у вас знята? А українців по нашій конституції у нас одна з найкращих конституцій, взагалі в світі. У нас от є можливість повністю зберегати наші рахунки, ну, майже повністю а, в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і я тисячу взяли, теж більшість, то її зняли всіх. Ну, переважна більшість проголосувала, типа грубо кажучи, да. І от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року, вже ми маємо історію, що вона по факту знята. на даний момент на перекази з карток на картки, а далі я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от, що це значить для держави. Ми розуміємо, що у неї немає інакше варіанту. Вона дійсно веде нас в європу і по чуть-чуть прививає нам цю європейську прозорість. Це вивести ні, вуху оборота і так далі. Тобто, ну немає на що шляху. Інакше Європа, ну не скажу нам велкам ніколи. Але для людей це просто повна. Я перепрошую дупа. Ну дуже жирна в країні, де е, реально проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіні вухи. Більшість, і за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите, і Банкінг і які там країни насправді Україна була суперпрогресійна. Насправді, і от тепер. Ці люди не будуть їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечили економіку України. І от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да що тепер і 30 тисяч гривень ще комусь переведи. Я вже не кажу за 150, А попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і ще за це податки. Треба буде платити і пояснювати, звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків на достойний рівень життя, щоб ми жили і не переживали за завтрашній день, щоб ніхто там завтра не голодав, не бомжував, усіх було більш-менш достойно. Під час війни про таке можна сказати, взагалі говорить гріх. Ну давайте почесно. Ну, типу, під час війни, які ми права можемо взагалі качати? Але це виглядає дуже важко. Поним? Тобто, з цієї сторони ми не можемо піти на поступки? Ну, бо, ну, ну ніяк. Типу, по-хорошому, було б можна Україну в стан війни перейти. Я не знаю, держава ще жаліє просто у нас. бо б.